Фахівці наголошують, безпечним вважається лід товщиною 10 см для однієї людини, а для групи осіб лід має бути ще товстішим. Особливо небезпечні місця поблизу течій та очерету, там крига формується повільніше.
Якщо людина провалилася під лід, в обов'язковому порядку в першу чергу потрібно розвести руки в сторону для того, щоб ми могли закріпитися за лід. Далі в ніякому разі не опираючись вагою всього тіла, а потроху намагатися руками виповзати з нього і повзком повзти до берега.
Якщо ви стали свідком того, що людина провалилася під лід, не панікуйте і ні в якому разі не наближайтеся до ополонки стоячи.
Якщо людина побачила потерпілого на воді, вона обов'язково може зателефонувати за номером 101. Якщо вона має навички та впевнена в собі, що може допомогти, це також рятувальники продемонстрували спосіб, наприклад, повзком за допомогою того ж самої палиці або елементом одягу підповзати до потерпілого, не підповзаючи прямо до нього впритул, щоб в ніякому разі лід не обвалився під ним, надаючи предмет, тобто палицю або одяг, і повзком, повзучи назад, витягуючи його. Так само повзком до берега.
Під час святкування Водохреща багато людей традиційно занурюються у крижану воду. Рятувальники звертають увагу.
Напередодні відзначення водохреща рятувальники проводять тренувальні заходи з метою оперативного реагування на надзвичайні ситуації та події. Занурюватися у воду тільки на офіційно визначених місцях. В ніякому разі перед зануренням у воду не вживати спиртних напоїв. Також при собі мати не слизьке взуття, а також теплі речі та безалкогольні напої для зігрівання.
Рятувальники закликають громадян бути відповідальними, не ризикувати життям та пам'ятати: дотримання правил безпеки на водоймах під час водохреща допоможе уникнути трагедій та зберегти здоров'я. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.